Дай той Бог здоров'я! Вітаю тебе на каналі SEIM Успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з тобою ознайомлюємося з ОС СЕЙМ, організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок 34 розділу звички. Тема «Звичка визнання. Робити себе». Ми обговоримо сутність цієї звички і чому вона потрібна для тебе. А ти підпишись на канал, тисни лайк та поділись відео в месенджерах зі знайомими. Зроби світ краще. Тепер про суть справи. Психологічна звичка 3. Визнання. Робити себе. У 2009 році, подорожуючи по США в складі делегації українських фермерів, я обговорював потреби і рішення для розвитку суспільства та бізнесу. Спілкування відбулося з поважними фермерами США та України. На той момент всі ці люди багато в чому реалізували себе, були визнані, успішні, мали бізнеси та плани на майбутнє. Але крім питань бізнесу, багато хто цікавився питаннями саморозвитку. Прямо кажучи, цікавилися, як зробити себе. Вдосконалити, змінити, покращити. Це при тому, що вони вже були досить успішні. Вони підтверджували наявність в суспільстві визнання їх як особистостей, але говорили про потребу далі робити себе. Наголошували на відсутність розуміння у них, як далі перевершити себе. Захоплювались тими людьми, хто зміг зробити себе, перевершити себе. Мріяли навчитися перевершувати себе. Мріяли отримати алгоритм дій для перевершення себе. Говорили про потребу визнання їх особистості як суспільством, так і самим собою. Підтверджували, що визнати самому себе – це складніше, ніж отримати визнання від суспільства. Адже суспільство оцінює за тим, що вимірюється, тим, що помітно, статками, кар'єрою. А людина, яка робить себе і сама себе визнає за свої успіхи, думає про інше. Спочатку мріє про багато великого. Такі люди ненаситні. Вони зазвичай незадоволені собою і мріють про більше. Більше, ніж мають. Більше, ніж досягнуто. Про реалізацію своєї місії та призначення в житті. Потім мріють про внутрішню гармонію. Такі відразу оцінюють свій успіх за тим, що і суспільство, за статками, за кар'єрою. В подальшому вершиною досягнення успіху вважають інше, непритаманне звичайним людям, які безглуздо проживають своє життя.
Людина, яка робить себе, осмислена. Вона хоче відчувати насолоду від життя, досягаючи щастя та можливості завжди бути щасливим, впевненості в собі, знаючи, що має силу волі та що може її контролювати, усвідомлення сутності своєї підсвідомості та можливості вдосконалювати її, контролю над своїм життям через правильне планування, формування себе через формування правильних звичок, самопізнання себе через можливість самому зрозуміти себе і вміти мудро визначити, що робити в будь-якій життєвій ситуації. Будь то проблема в розвитку, формуванню сім'ї, вихованню дітей чи спілкування з колегами, чи дії в бізнесі, чи вчинки в суспільстві. Саме такі потреби для осмисленої людини були сформовані в бесідах. Після тих обговорень я опитав сотні людей, звичайних громадян, підприємців, спортсменів. Не переймалися потребою в визнанні та необхідності робити себе тільки люди, котрі жили неусвідомленим і нереалізованим життям. Ті, хто брали від життя тільки потреби нижчих рівнів за пірамідою Маслоу, фізіологічні – дихання, вода, їжа, сон, секс, безпеки, безпека здоров'я, майна, майбутнього, соціальні, дружба, сім'я, інтимність. Переймалися потребою у визнанні та необхідності робити себе люди, які жили усвідомленим життям або про нього вже мріяли. Ті, хто шукали від життя потреби вищих рівнів за пірамідою Маслоу. Поваги, самоповага, впевненість, досягнення, самовираження, творчість, моральність, вирішування проблем. Якщо ж ти дивишся ці відео, то ти точно мислиш як людина вищого рівня потреб і маєш всі можливості реалізувати себе. А значить, тобі потрібно на рівні підсвідомості сформувати психологічну звичку стати визнаною людиною, визнаною від суспільства, від самого себе. І робити себе. Така звичка змушуватиме щодня аналізувати думки і дії. До всього ставити питання. Це приведе мене до визнання? Це зробить мене? Якщо відповідь ні, то ти відмовишся від непотрібного. Якщо відповідь так, то ти робитимеш потрібне тобі. Саме психологічна звичка сканувати все на користь для визнання допомагає стати впевненою в собі людиною та затвердитися в суспільстві. Висновок. Ти маєш потребу визнання. Визнанні своєї особистості і твоїх досягнень, як суспільством, так і собою. Для досягнення визнання ти маєш розвивати психологічну звичку визнання робити себе.
Обов'язково підпишись на цей канал прямо зараз, тисни лайк до цього відео та мудро прокоментуй. Для тебе особливо важливо залучити до формування звичок твоїх близьких, оскільки їх досконалість вигідна тобі. Тому перепости це відео та запропонуй формувати звички. Переглянь всі 46 уроків з теми звички, вони на YouTube каналі будуть у вкладці розділу звички, та виконавши всі практичні вправи, ставай досконалою людиною. Будь щедрою людиною і підтримай нашу команду фінансово, реквізити для перерахування в описанні під відео, а ми для тебе підготуємо ще багато цікавого і потрібного. В наступному відео про фізичну звичку бути щасливою людиною. Дай тобі Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.